Сьогодні приїхав ловить карася, і сьогодні будемо тестувати, що ж краще ловить карася: вбивця карася чи звичайний класичний фідер. Тут течії немає, це у нас затока Дніпра, сюди зайшов карась і він тут має клювати. Тому по порядку дивимося, показуємо. Сьогодні приїхав не сам, сьогодні приїхав з Мироном, тому ми будемо ловити. В нього буде дві удочки, в мене дві удочки, в нього на вбивцю і на класику, і в мене на вбивцю і на класику. Ну, подивимося, що у нас вийде сьогодні зловить.
Починаємо, як завжди, з замісу прикормки. Тут у мене чуть-чуть більше кілограмчика. Отакий світлий, це якийсь карасьовий корм, там типу мед, щось таке, я вже не пам'ятаю. От така ось у нас прикормочка. Замішувати будемо небагато, бо щоб додому лишнє не вести, якщо що, потім домішаємося. Перше заложення є. Все, зараз напітується. Потім будемо доувлажнять. Все, чекаємо. Що у нас по оснасткам? Так як я й говорив, що у нас буде сьогодні батл убійця карася проти класичного фідера. Перша оснастка у мене це, я ось взяв у профмонтажа отакі ось готові вже монтажі, це вбивця карася. Є у мене ось 50-грамові на дві кормушки і є на одну кормушку. Поки будемо використовувати на одну кормушку. Тут два крючка, одна кормушка. А на класичний фідер це у нас звичайний ось монтаж Running Rig, скользяк, фідергам для амортизації нашої риби і 40-грамова така класична кормушка для корма. Це те, що ми будемо використовувати по монтажам. Удочки у мене дві отаких ось 3,60 до 60 грам. На обидвах стоїть катушечка Shimano Aero XR, п'ятерки, точніше четверки. Єдине, тут у мене іде, виходить, леска, бо ми будемо ловити без амортизатора, тут у нас тільки вбивця карася. А тут у нас іде шнур, бо ми будемо ловити з фідергамом. Тобто амортизувати рибу ми зможемо. Ну, в принципі, все. Що по прикормочці і по добавкам? Ту прикормку вже бачили, я замішав. Це у мене буде на класичний фідер. І додавати до неї будемо в качестві крупної фракції, це отакий горох зварений. На пружину буду, дивіться, я замішав отакий ось Коротше, дуже липка ця. Це у нас каша з манкою. Бачите, вона дуже гарно ліпиться. Вона як типу мастирки, ну не перемішана до того, щоб можна було на крючок надівати. Чисто зварив горох і додав туди манки. Ну, пізніше розкажу конкретно рецепт, який я використовував. Це мені прямо на цьому березі і один рибак поділився зі мною цим рецептом. Я його вирішив спробувати. Ну, мені дуже сподобалося, як воно приготувалося. Ну, в принципі, ждемо, поки корм висохне. Чого в мене два комплекта, бо сьогодні зі мною Мирон буде ловити, і він також буде ловити, йому також я два комплекти підготую. І прикормку йому дам таку, і добавка до прикормки для класичного фідера, і теж для убійця карася.
Для чистоти експеримента Мирон також буде ловити на дві удочки, і на убійцю карася, і на класику, тому йому підготував також комплект. Повністю все буде так само, як у мене, тому перевіримо, що ж краще буде сьогодні клювати: вбивця карася чи класичний фідер. Ну, продовжуємо розкладатись і починати.
Я вже майже готовий. Мирон поки що в машині відпочиває. Я вже буду закидатися. Прикормка в мене готова. Вбивцю карася зараз заряджаємо. Все дуже просто. Зараз заряжу і вам покажу, що вийшло з цього. Так, що у нас вийшло? Дивіться. Ось така ось сосиска, кормушка з цим. І два крючка з опаришем. Ну, це, звісно, взагалі не спортивні <laughs> методи, але що зробиш заради контента.
Ви просили перевірити більш цікавіше. Ми перевіряємо. І закидаємо недалеко. Тобто, ну, без кліпси, без нічого, просто закидаємо і чекаємо. Ділаємо підмотку і все. І зараз быстренько заряджаємо фідер.
По фідеру нам двох зволожень хватило. Получилась така коричнева прикормка. Вона дуже гарно ліпиться, механіка в неї получилась те, що треба. Тому зараз усе набираємо собі в лоточок, щоб на стіл покласти. О, і будемо ловити. Поки Мирона приберу. І у нас виходить така красота. Ось сюди трошки гороха додаємо і отак пробочками будемо забивати фідер. Тому заряджаємо і закидаємо.
Що по поводочкам я вибрав? У мене є, в принципі, і коротенькі, супер коротенькі, типа 12 см тут я нав'язав. Но для начала я хочу попробувати все-таки по класиці, по фідеру класичний повідок, наприклад,
Отакий Team Feeder Gamakatsu, це у нас на 16 жилки, 8 номер гачок, ну, може видно вам буде. Ну, я вже його показував не один раз, я думаю, ви вже знаєте цей крючок. Тому пробуємо поки на нього. Не знаю, тут у мене такий достатньо жорсткий амортизатор, тобто, щоб і риба хорошо засікалась, але може, звісно, бути жорстковатий. Ну, подивимося, витягнемо хоча б одну рибу і провірить. В принципі, цього раніше мені вистачало постійно на карася, щоб нормально витягувати. Все, отака вийшла кормушка у нас і отака ось насадка. Все. Заливаємо, йдемо будить Мирона, хай розкладається і також ловить з нами. Юхарний бабай. Все, закидаємося. Поки що попробуємо недалеко закидати. Все, закинулись, починаємо нашу рибалку. Я вже почав використовувати цю зимню таку коробочку із пенки, з Єви, для того, щоб опаришам нам було трошки комфортніше, не замерзали. Зараз десь плюс 3, плюс 4 градуса на дворі, вже холодно, тому, бачите, опариші вони вяленькі і на середину, це ще вони нормальні, бо це вони ще не встигли замерзнути. Ну, ще пройде годинка-дві, вони будуть супер в'ялі. А отакі коробочки, бачите, вони всі тут, їм набагато тепліше. Чому? Во-первых, в цій коробочці їм тепліше, ну, їм не холодно, бо в ній сам по собі вона як термокоробка йде. А во-вторых, дивіться, тут ось, бачите, м'ягенька, це йде мембрана, і від тепла моєї ноги сюди йде тепло. І їм трошки тепліше, і вони себе комфортно чувствують, і бачите, такі бодренькі на крючку тоді. Тому вже пора використовувати таку штуку. І Мирону також взяв отаку меншу, бачите, Мирону така маленька, а в мене велика. Якось так. Ловимо. Ну що, розклалися, ждем карасиків наших радімих. І поки ждем, можна пити чайочок, грітися. Ох. Осінь, холодна осінь — це пора, коли я завжди беру на рибалку гарячий чай, щоб вже не готувати. І тепленько було. Собі бистренько налив, попив, трошки зігрівся з лімончиком. Сьогодні в мене чай з лімончиком. Не просто вода з лімоном, а зробив чайок.
Кайфок. Насолоджуємося природою потихеньку. Хто тут до нас іде? Хто тут до нас іде? Що це за турист? Ти прокинувся? Прийшов рибку ловити? Дивись, Мирон, ти поки спав, дивись, яке в тебе робоче місто хороше. І вже навіть удочки закинуті.
Ого.
Ти радий? Ну що, скидай рюкзака, сідай, зараз тобі по порядку розкажу, що робить. Да? Ось, кстати, я тобі ще, щоб тепліше було, сідачку таку взяв. Ось, кстати, дивіться, такі сідашки. І Мирошику буде тепло на кріслі. Сідай, зараз буду розказувати. Ось таке у Мирона робоче кресло я підготував. Кресло ProLogic. Два фідера. У нього більш такі більші тести 3,90 до 90, щоб йому було комфортніше далі закидати. Катушечки все так само, як і в мене. Shimano Aero, тільки п'ятерки. Тут на лісочки на вбивцю карася, а тут на ниточки на шнурі. Отаку поставку свою спортивну взяв. В принципі, вона для двох удочок дуже гарно підходить. Мирон, тобі не холодно? Холодно? Ну, зараз зігрієшся. Зараз я тобі дам чайку гарячого, зігрієшся. Тепер дивись, Мирон, що в тебе тут? Дивись, в тебе на отій крайній удочці, в тебе там вбивця карася. Туди ми ліпимо отакий ось корм. Він, бач, дуже гарно ліпиться, і він в таку кормушечку забивається, пружинку. Я тобі покажу потім, як витягнемо, як будемо перезакидатися. В оцій ось, дивись, Мирон, в тебе класичний фідер, там просто ці кормушечки, як я обично ловлю, поняв? Сюди ми забиваємо в тебе ось дві добавки. Корм звичайний і горох. Отако чуть-чуть гороха ложиш в корм, і оце всю цю кучку забиваєш вместе з кормом в кормушку. Зараз трошки часу пройде, як будемо перезакидатися, то я тобі все покажу по порядку, як робити. А отут у тебе, дивись, можеш на ногу, як я ось, бач, поставити. Ну, в принципі, хай на столі лежить. Отако відкриваєш, ну, відкрий. Ага. Відкриваєш, а тут ваші опариші гріються. Тому це для опаришів. Все. В тебе все готове. В нас сьогодні експеримент пружини вбивця карася проти класичного фідера. Тому ти мені допомагаєш покращити результат, так сказати. Добре?
Так, Мирошик відігрівається, п'є чайок і що ти покажи, що це таке?
Грілка. Отак.
Це така грілка, тут така хімічний елемент всередині.
Вона є.
Лопаєш оцю штучку і все, і вона дуже тепла. На, держи, поки вона недовго. У нас тільки годинку, дві, да?
Не знаю, у мене ще отакі є.
Мирошика вона не одна.
І отака.
Ага, отакі, бачите, що в нього є. Ну, все, грійся. <laughs>
А куди цю рибку? Можеш зняти?
Дивіться, яку Мирон зловив рибіну. Отакий у нього поплавок. Дерев'яна палка, у нього удочка, резинка, поплавок і риба єсть. Поки я ловлю карасів, Мирошик уже зловив рибинку. Молодець.
То вона там спочатку один раз спала, а другий раз вже я різко потягнув, і вона улетіла.
На. Ага. Молодець.
І зловилась.
Зараз я тобі опариша надіну ще одного.
Випускать?
Да, випускай. Все, лови. Треба було тобі поплавочку брати. Пару клювак тільки що було на класичний фідер. Давай, давай. Різко. Є? Вище піднімай. Так, Мирошика рибка. Давай я тобі допоможу. Вище удочку. Ага. Невеличка. Зараз почекай, бо... Піднімай вверх удочку. Піднімай. О, бачите, плотвичка попалась. Уже ловим десь 1,5 годинки. Щось поки карасів у нас не попадається. Поки що, крім Мирошика плотвички, нічого зловити не можемо. Да, неактивна сьогодні рибалка, поспілкувався з рибаками сусідськими. То вчорашнього вечора сидять за вечір, за ніч, там по два, по три карася зловили. Не знаю, може щось похолодало трохи. Ну, якась неактивна сьогодні рибалка. Ну, ловим, ловим.
Десь має проклюнути.
Рибаків цього разу зібралось дуже багато. Зараз вихідний, тому всі прийшли половити рибки. Ви тільки подивіться, скільки багато. Ну, на жаль, бачите, сьогодні день неактивний, рибка не хоче сильно клювати, але всі ждуть, де-не-де по одному прокльовує. Ось бачите, люди ловлять на поплавок невеличку рибку, хоч щось, коту хоча б наловить. Хоча в цього мужика там він з ночі ловить, в нього декілька карасів вже є. Один навіть хороший, дивився я, грам на 800. І бачите, весь-весь берег зайнятий. Я приїхав в 6 ранку і я вам скажу, я єлі зайняв місце. Але місце, бачите, якщо стільки народа тут ловить, значить риба тут однозначно є.
Так, Мирошик, що ти будеш робити?
Випускати рибу.
Мирошик, щоб не мучить нашу рибку, яку він наловив, хоче відпускати. Давай, синок, відпускай. Дальше, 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 щоб вона відпливла.
Ого, як багато.
О, бач, вся вижила і попливла. Молодець.
Зноклю.
Ну що, тепер ждемо карасів, Мирон?
Да.
Хоч великого карася зловити?
Да.
Да, маленькі покльовочки були. Видно, якась мелоч дергає за фідер. Бачите, на фідер приходить вся риба і потихеньку клює. Але із-за того, що у мене отака здоровенна насадка, не може ця мілка риба його ковтнуть. Вже крутенький поводочок попробував. Отакий, бачите, 20 см буквально. Ну, щось карась до нас не хоче приходити. Щось не то. Ну, чекаємо карася. Ми попали явно на некльовий день. Уже більше 5 годин сидимо, жодного карася зловити не можемо. Хоч і 4 у нас удочки, і вбивця карася, і класика, все на світі пробуємо, і поводки різні. Ну, не хоче карась. Бачите, якщо карась закрив рота, то що ти йому не зробиш, любі секрети, не секрети, якісь спортивні методи, воно нічого працювати не буде. Якщо він клювати не хоче, то він не буде клювати.
Тому якось так. Ну, ми ще пару годинок половимо, надіємося, що хоча б пару карасів зловимо. Ну, поки що не активно. На березі ось людей дуже багато. Я вам вже показував скільки народу тут. То, ну, особо не знаю, що там далеко хто ловить, не ловить, ну сусіди теж нічого не ловлять. В них там і по все, і по 5, і по 7, і по 8 фідерів. Але не активна рибалка сьогодні. Як то кажуть, клювало вчора і буде клювати завтра. Ну, на жаль, завтра нас тут не буде. Тому витягуємо із цього дня все, що можемо, і надіємося, що ще щось клюне. Мирон, Мирон, в тебе
Що?
В тебе права клюнула тільки що гарно. Почекай, почекай.
Це ліво.
Ой, ліва, ліва, ліва. Зараз чекай. Якийсь удар був і все. І в мене удар був.
І в тебе.
Угу. Якась стайка заплила, бачиш. Поклювала і поплила. О, почекай, чекай. Хай засічеться. Де і в тебе на класику, і в мене на класику.
А чого в тебе?
А, блін. Так клюнуло, ну не засіклось. На вбивцю. Ти дивись, дивись, може те клюне. Ай-яй-яй, щось, бачите, клювати почало, видно. Карасик зайшов на точку до нас. Але щось не може клюнуть. У мене була гарна покльовка і, на жаль, не засікся. Зараз бистренько перезакидаюся і... Чекай, чекай, хай бач, бо я рано посік і немає риби. Надо почекати, щоб воно нормально почало дергати. Поки ми гріємося, хотів вам сказати дуже велике дякую всім підписникам, які на мене підписалися і слідкують за моїми виїздами, за моїми рибалками, за моїм контентом. Якщо ви дивитесь це відео, вже, скоріш за все, стукнуло 30 тисяч підписників. Я на це надіюсь. Ну, а якщо не стукнуло, то вже дуже, дуже скоро. І я обіцяв в своєму телеграмі на 30 тисяч підписників організувати конкурс аж з трьома призами. Тому саме в цьому сюжеті буде цей конкурс. Для його участі треба всього-навсього бути підписником моїм і написати будь-який коментар під цим відео. Буде рандомно розіграно 3 приза.
Три приза буде. Це перший приз у нас буде добова кормова програма від компанії Трофей. Другий приз буде, зробимо якийсь набор годівниць, флет-годівниць від Профмонтаж. Там багатенько вам годівниць соберемо. І третій приз зробимо, наприклад, якусь серію гачків, там до 10 пачок гачків зробимо від магазину Fish Fish. Це у нас буде серія Гамакацу. Різні серії гачків зробимо. І також в кожен приз декілька сувенірів, талісманів, рибок від нас організуємо, від каналу Serhiienko Fishing. Тому, в принципі, отакий конкурс буде аж 3 переможця. Будемо розігрувати рандомно. Нагадаю, для участі потрібно просто підписатися, написати коментар і обов'язково перевіряйте, щоб у вас була відкрита сторінка, адже буває, я коли вибираю переможця, я не можу, я отримую, ну, мені рандомайзер показує переможця, я перевіряю підписку, а у вас закрита сторінка, і я не можу подивитися, чи ви підписані, чи ні. А щоб було чесно, я маю переконатися, що ви на мене підписані. Ну, щоб для всіх було це чесно. Тому просто перевірте, чи ваша сторінка відкрита, і бажаю успіху у конкурсі. Ще раз всім вдячний, а ми продовжуємо нашу рибалочку. І бачите, вже погода холодна, гріємося біля кострика, поки рибка наша клює. Тому не перемикайтеся, дивимося далі. Дивіться, який окунь жадюга попався. Хотів з'їсти рибу і подавився. Риба така, як пів окуня цього, що хотів з'їсти. І подавився. <laughs> Бачили таку находку? На березі Мирон знайшов. <laughs> Під кінець дня, вже коли я вже майже все зібрав, вже наче вудочки. Ну, вудочки почав збирати, дивлюся, щось клює, бля. Поцікаю, а там карась. Це якийсь капець. От вам і рибалка. Дочекались ми <laughs> хоча б одного карася. Чи це не карась? Що це таке дурне? А, це не карась, любі друзі.
Це забагрився подлящик. Це прикол. Риба все-таки є, бачите, такий подлящик у нас клюнув. Ну, це ні о чому. Відпускаємо зразу. О! А я вже думав, там Карасєвич. Ну, на жаль, не судьба поймати нам карася сьогодні. Ну що, не пощастило нам зловити карася. Уже скоро буде темніть, вже друга година дня. Цілий день просиділи, нічого не зловили. Ну, Мирон єдиний наловив краснопірки, але ж ціль була карась, ціль була провести експеримент, що ж краще клює, але коли воно нічого ні на що не клює, тому експеримент так собі. Знову будемо повторювати цей експеримент вже наступного разу. Тому відео це я назву по-другому, але обов'язково його викладу, щоб ви бачили, які бувають рибалки. Бачите, приїхали на водойму дуже багато людей, клювало дуже погано, в мене взагалі не клюнуло, в сусідів там бачив одного-двох хтось зловив. Може, є такі, які теж нічого не зловили, може, в когось краще, але в цілому дуже поганий сьогодні кльов. Тому, в принципі, я, як ви знаєте, викладаю всі сюжети, вже не раз проводив опитування в групі в своїй в телеграм-каналі, чи робити, чи викладати такі відео. Всі мене підтримують, тому викладаю. Ну, в принципі, будемо збиратися помаленьку і їхати додому. Ну, думаю, ще ми повернемося за цим карасьом. Він тут обов'язково є, але, на жаль, закрив рота. Пробував я різне, вже навіть цього разу я краще підготувався, ніж минулого разу. Наварив гороху з манкою, що, в принципі, тут багато, ну, майже всі на це тут ловлять. І чесник брав, правда, не свіжий, а розсипний, теж не працювало. І вбивця карася, яка тут має працювати, ну, на жаль, нічого не працювало. Ну, в принципі, гарно провели час на природі. Мирон давно просив мене на рибалку, щоб я його взяв, тому Мирону сподобалося, він кайфанув, рибки хоч і невеликої, але половив і на фідер зловив. Ну, він молодець. Закругляємося і всім дякую за перегляд. Приймайте участь в конкурсі. Нехай вам щастить. Зустрінемося на водоймах. Всім пока. Зібрався, а тепер точно все. Кінець рибалки, їдемо додому. До речі, хотів вам показати, ось у мене нова термобілизна зимова профмонтаж.
Мені дуже зайшла. В чому її фішка? Вона, во-первых, тепла, тобто я її зараз використовую як другий слой, тобто замість бобки. А зверху вже йде в мене оця флісова куртка. І мені сьогодні було, в принципі, ну, нормально, тепло. Плюс в неї ззаді, може колись покажу, зараз неудобно, заднік сильно закритий. І виходить, що в спину нічого не задуває. Тому дуже класна штука, в описі під відео залишаю. Все, поїхав додому. Всім дякую за перегляд, всім пока. Зустрінемося на водоймах.